Убирай, блядь! Давай, сука! Саша, не Давай! Сюда, блядь! Сюда, блядь! Сюда! Сюда! Сюда, блядь! Я сейчас ебало набью тобі, блядь, і собі! Ти чё, сука, трогаєш мене, блядь, падло, нахуй? Що таке, блядь? Порядок денний нельзя дать! Сюда иди, нахуй! Сюда, блядь! Сюда, блядь! Що ти пішов? Викликай, блядь! Що нахуй? Контузія, сука! Убий нахуй, блядь! Погано, сука, так, мені порядок денний, блядь, я пішов, блядь! Хулі ти, блядь!
Ким би ти не був, ти не
Підете, суки, всі воювати, я вам обіцяю, со мною завтра, блядь! Завтра і почувствуйте, те, що я, блядь! Те, що я! І будете дивитися на мене! Будете, блядь! І переживете все, нахуй! І місяці грені, блядь! Сука, і контузії, і прильоти ззаді, блядь, сто двадцятих, блядь! І пацані, яких виносять, нахуй! Я виліз! Так ти щас тут! І ти мені не даєш, ви вдвоєм на мене тільки що. Ви, сука, напали вдвоєм тільки що на мене ззаді, блядь! Я вам обіцяю, сука, я вам зроблю. Не похуй. Фіксуйте все. Мене все, сука, дістало ваше. В Петропавловці люди в борги, сука, блядь, приходять за сміття без договорів. Ви про це мовчите. Я йду, сміття вивозять, а мені говорять. Ми їм борги назначаємо для того, щоб вони договора підписали. А ви зараз сидите мовчите.
Так це всім зрозуміло.
Чого ви про це нічого не говорите? До чого ви доводите, я вам говорю? Сука, я попереджаю, блядь! Сука, ще раз то, сука, троне мене так! Уб'ю нахуй! Просто, сука, заміщу! Просто! Двоє підходите ззаді! І ви всі тут стоїте, блядь! Да? Какого хера ви мене тронули? Хто тут по справедливості, Саша, скажи, правильно не зробив? Вдвоєм тронули мене, я взяв листок. От ти як хлопець, як чоловік, ти ж кажеш, що тут, блядь, є питання. Хтось іще хоч один підтримає, мужик є тут, який скаже, що вони не праві, блядь. Вони, сука, тронули, підійшли ззаді. Я взяв отак листок, блядь. Тобі що, сука, жалко листка?
Тобі жалко порядка денного, блядь. Я вам, суки, зроблю, блядь. Я вам зроблю сесію, нахуй, я буду її проводити. Оце все за наші кошти, блядь, падли ви. Це, сука, пишіть, нахуй, кримінал. Мені похуй, зараз війна. Вона все, сука, за кілометри, блядь. І мені похуй, всі, хто буде сяти даже за оце, мене випустять. Бо я піду, мене випустять, щоб воювати йти на м'ясо. Я, я, блядь, сука, все, в мене вже доля вона визначена. Я здохну сьогодні чи завтра. Я для цю країну буду захищати Петропавловку до останнього тут. А вони тут большинство сидять і питають назначення собі премій. По вісім, сука, десять тисяч премія. вісім з половиною, сука, за особливо тяжкі, блядь. Дивіться, смійтеся з мене. Ну народ, сука, підтримає, блядь, мене. Сто відсотків. Дивуйтеся і слухайте, першого, перший раз у мене такого бачите. Нахер ви доводите людей? При, при вас!
Ніхто не доводить нікого.
Підожди, при вас мені, до, мені по кепки дали, блядь, біля банка.
Ніхто ні. Тобі сказали. Ви ведіть себе нормально.
Замяли цю справу, какого хуя, блядь.
Нормально ведіть себе, не треба так вести себе.
Ви даже, ви, підождіть, ви даже не, ви даже не насмілилися, блядь.
Не треба так вести себе. Не треба так вести себе.
Ви так, тихо, ви не насмілилися даже, блядь, сказати правду, хто це була.
Не треба так вести себе. Не треба так вести себе.
Хто це була, тронула мене.
Не треба так вести себе.
Ваше відношення, ваше відношення, ці Петропавловки, це ціна, блядь, грош, ціна отакого листка сжать, сука, і викинуть.
Все. Все.
Війна поруч, що ви розглядаєте, які вісім з половиною тисяч? Які, блядь? Які премії? Я буду не це тільки робити. Все це, блядь, не твоє, не ваше, не ваше, точніше. Це не ваше. Воно повинно бути на передовій, блядь. Машини, сука.
Премії.
Броніки, каски, блядь, бабки туди, весь бюджет, нахуй, туди. п'ятсот тисяч на одну бригаду в рік. Ви смієтеся? Ви смієтеся, в мене є докази. І не радуйтесь, що я не встигаю все це подати куди треба. В суді вас просто за це отак наклонять. Просто. А військові, чесно, повернуться. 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 Не всі загинуть.
Буде самосуд, пішли сюди, Саша. Буде й премія за мурі, не вспіє виїхати вже Петропавлівка.
Горіть ви, сука, в аду всі нахуй. І мені теж саме. Смійтеся далі. Смійся.
Якось так. Петропавлівська сесія премії собі назначає, да?
Я, сука, попереджаю ще раз, сука, хтось мене троне, блядь.
І, і голосують.
Хоч рукою, блядь.
І, і, і голосують.
Я буду нахуй просто вбивати, мені похуй, сели.
І з- голосують.
А вас де, блядь, зам на... Сука, на... Де? Де? Де ти сюди попідписував? Тримай, тримай. Де, сука, блядь?
Та пішли сюди, пішли, пішли.
Де? Підожди, де?
Не, не трогай їх вообще взагалі.
Де, блядь,